Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про свій догляд за обличчям зими-осені. Перше, що вам покажу, це те, чим я користувалась зранку. Мені вистачало, осінь була дуже довго тепла, Елізавека, гіалуронова сироватка. Брала її в Єві по дуже вигідній ціні, вистачає дуже надовго. Зручна піпетка. Єдине, що мені не подобається в таких продуктах, що піпетка не до кінця дістає, але продукт достатньо рідкий, можна буде просто в кінці довикористовувати. Сама по собі вона трошечки густіша за воду, така трошечки нагадує слиз, але дуже-дуже швидко вбирається в шкіру, і після неї гарно зранку робити макіяж. Зволожена, приємна шкіра, гарно доглянута. Я дуже задоволена цією сивороткою. У мене багато знайомих нею користуються, на багато кому протестована, тому рекомендую. Дуже хороше зволоження. Далі цього року вирішила спробувати ось такий догляд. Це Lamik, італійський бренд, по-моєму. Тут 30 мл, крем для обличчя з пептидами. Вистачило на дуже довго, я використовувала разом із сивороткою. Цей крем я використовувала більше на вечір. Він густий, вистачає невеликої кількості для шкіри. І дійсно, спочатку я не розуміла якби такий суперефект від цього крему, але з часом я помітила, що шкіра стала дуже м'якенькою, дуже приємною. І тон шкіри вирівнявся, і неймовірна зволожена шкіра. На вечір, на зиму це те, що треба, коли холодно, шкіра на вулиці обвітрюється. Це неймовірно класний продукт, він не бюджетний, але з іншого боку, зараз у нас уже кінець листопада, мені вистачило вересень, жовтень, листопад. І просто в комбінації з цією сивороткою, тому що цей крем достатньо такий плотний. І крем, який неймовірно теж з пептидами, мені сподобався, він іде для області навколо очей. Тут 15 мл, мені вистачило на весь час, дуже зручний дозатор, також дуже-дуже добре зволожена шкіра. Теж такий досить більш густий, трошки довше впитується, але зато на шкірі неймовірний ефект. Дуже задоволена цим доглядом, можу вам порекомендувати. На зиму теж буде просто супер для шкіри, як в плані тому, щоб вона була добре зволожена і дуже гарно виглядала.